Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed три. В минулій серії ми нарешті зустрілися з батьком, з котрим тепер почали розшуки Бенджаміна Чорча. Давайте подивимось, до чого нас це приведе. Всім бажаю гарного перегляду. Так, десь він тут повинен бути. Поки що дуже тихо.
It's locked. Give me a moment.
Зачинено. Дай мені момент.
Must be strange for you, discovering my existence as you have.
Напевно, дуже дивно для тебе зрозуміти, що в тебе є син.
I'm actually curious to know what your mother might have said about me.
Якщо дійсно мені цікаво було, що твоя мати казала про мене.
I always wondered what life might have been like had she and I stayed together.
Мені завжди цікаво це було.
How is she, by the way?
І цікаво було, чи ми змогли бути разом.
Dead.
Як вона, до речі, вона
Murdered.
What?
мертва, її вбили. Що?
I'm sorry to hear that.
Мені шкода чути це.
Oh, you're sorry.
О, тобі шкода? Я знайшов мою мати, коли вона палала, ще живою.
I found my mother burning alive. I'll never forget her face as she sent me away.
Я ніколи не забуду її обличчя, коли вона мене відправила.
Charles Lee is responsible for her death by your order.
Чарльз Лі відповідає за те, що він за її смерть, по твоєму наказу. І тобі, типу, вибач, тобі,
And you're sorry.
It's impossible.
типу, шкода? Це неможливо.
I gave no such order.
Я не давав таких наказів.
I spoke the opposite, in fact. I told them to give up the search for the precursor site.
Я сказав зупинити пошуки.
We were to focus on more practical pursuit.
It is done, and I'm all out of forgiveness.
Все, я не хочу нічого далі чути. Ти не отримаєш вибачень від мене.
Benjamin Church, you stand accused of betraying the Templar Order and abandoning our principles in pursuit of personal gain.
Бенджамін Чорч, тебе звинувачують у зраді ордену і за зраду наших принципів.
In consideration of your crime, I hereby sentence you to death.
Через це я проголошую тобі смерть. Зараз! Підстава.
You're too late.
Ти дуже запізнився.
Church and the cargo are long gone, and I'm afraid you won't be in any condition to follow.
Чорчик пішов з грузом дуже давно. Я боюся, ти не зможеш слідувати за ним. Хлопці, ви що знущаєтесь? Ви взагалі знаєте, хто ми такі?
We've chosen to stand with the victor. It's Britain who will win this war.
Ох, ніфіга собі Хейтем налетів.
You always did prefer principle to profit.
Навички він свої не розгубив.
Perhaps that's why your little kingdom started to crumble.
Так ну що, батько, на двоїх розберемо?
It was a nice dream you had, but a dream is all it ever was. Look at the half-breed fight like some feral dog. Best we put him down, boys.
Those two! Get them!
Дідько.
Don't let them escape! Get him! The Indian too! Take them down! That one, and he's half-breed!
Surround them!
Так, я теж закінчив, Хейтеме. Не хвилюйся.
Where is Church?
Де Чорч?
I'll tell you anything you want.
Я сказав вам все, що ви хочете.
Only promise that you'll let me live.
Тільки пообіцяйте, що дозволите мені піти живим звідси.
You have my word.
В тебе є моє слово. Але Хейтем слово не давав.
He left yesterday for Martinique.
Вони покинули учора це місце.
Took passage on a trading sloop called the Welcome.
На човні.
Loaded half its hold with the supplies he stole from the Patriots.
Заповненим повністю постачанням, котре вкрали у патріотів.
That's all I know, I swear.
Це все, що я знаю, я клянуся.
You promised.
Ви обіцяли. Ні, це Конор обіцяв.
And he kept his word.
І він стримав свого слова.
Let's go.
Ходімо. Хейтеме, бережися. Так, час валити, батько. Час валити звідси.
We need to get out of here.
Нам треба валити звідси.
You don't say.
Міг, міг би і не казати. Конора? Конора? <laughs> Це що за брейкданс тільки що був?
Now is not the time for sightseeing.
Зараз не час чухатись.
So close, yet so far.
Так близько і так далеко.
You need to find a way around the flame.
Тобі треба знайти інший шлях. Я вже в процесі.
Get back here, traitors!
Поверніться сюди, зрадники.
Oh, how I'll enjoy making you pay for your betrayal.
Ох, дідько.
Did Church pay you well? Were you rewarded handsomely?
Чорч тобі добре заплатив?
And what good does your gold do you now?
Ти добре послугував, як песик?
Is it magic gold, you think? Like the one they spun the fleece from?
Та що ж таке, я не розумію. Я що, не влучаю?
Do you think it will shield you from the flames? I thought you had this all sewn up. So why do you run from us, hmm? You should see their faces, son. The fear, the panic. Why, I think this one wet himself. I grow impatient, Connor.
Так я нічого не, роз... не зрозумів.
You really must catch up, or I'll be forced to kill them myself. Besides, I don't think the building is long for this world.
Та все, лізу, я лізу. Е, батько, здається, тепер тобі треба лізти. <laughs> А, ось він. Що, більше не буде ніяких знущань у мій бік? Будь ласка. І що далі? Я бачу вікно.
Stuck.
Застрягли.
See if you can find something to pry it open.
Пошукай... Пошукай щось, що зможемо... Чим ми зможемо відкрити.
Connor?
Коноре?
What are you up to?
Що ти збираєшся?
Oh, no.
О, ні.
Don't do that. There's no way of knowing what's on the other side.
Не роби це. Це не треба. Ми не знаємо, що на іншій стороні. <laughs> Стороні. <laughs> Ну, вода. Нормально.
We do now.
Тепер ми знаємо. <laughs> Батько такий. Засуджую максимально.
Church is at least a day on us.
Принаймні, Чорч ще живий,
We must move quickly if we're to catch him.
I have a ship we can use.
і у нього всього день від нас.
Meet me on the pier when you're ready.
Я зможу цим допомогти. Зустрінься зі мною на пірсі, коли будеш готовий. Гіркий кінець.
Shall we?
Готові? Ну ти я вже ж, як завжди, дуже гарно влаштувався. Нічого не робиш, все робимо ми. Дуже давно ми на Аквілі не плавали, до речі.
I told you this was a poor heading.
Я казав, що це погана ідея.
Church is surely days ahead of us now.
Чорч десь повинен попереду бути нас.
Have some faith in the boy. He's yet to disappoint.
Повірте трохи в хлопця, він вас не розчарує.
Well, the bar's not been set very high now, has it?
We are closer than you think, Father.
Ми ближче, ніж ти думаєш, батько. Я вже, якщо чесно, забув, як на кораблі взагалі плавати, але думаю, зараз ми швиденько це згадаємо. Поки що нікого не бачу.
Ship ho!
Корабель! Де? А, ось, бачу.
Is it the welcome?
Це ласкаво прошу?
Aye, and she's dropped anchor.
Так, і вони опустили якір.
Bring us in for a closer look, son.
Приви... Припливи трохи ближче, щоб ми оглянулися, синку.
Мені здається, що там нікого немає.
It seems the ship has been abandoned.
Виглядає так, що корабель покинули.
Church always was a slippery little bastard.
Чорч завжди був слизьким покидьком. Вороги попереду! Вони втікають!
After them!
За ним! Так, на усіх вітрилах гонимося за ними.
Speed, Connor! We need more speed!
Швидкість, Конора, нам потрібно більше швидкості. Батьку, ану вгамонися, якщо не можеш, сядь десь на нижній палубі і не душни, будь ласка. І так ідемо на повних парусах. Що ти ще хочеш від, від мене?
Hurry, son! We won't get a second chance at this.
Швидше ж, сину. У нас не буде другого шансу на це. Ти хочеш, щоб ми на скали налетіли, чи ти хочеш дібратися до чорча живим? Я дивлюсь, це вже старчеське пішло, так? Ворчати.
How is it you came to captain a ship, given the way you sail?
Як ти став капітаном корабля, якщо ти навіть не знаєш, як плавати? Слухайте, я його зараз за борт викину. Чесне слово, він мене трошки вже під, підбіж, підбільшує. Вітер дуже сильний.
It's almost as though you want him to escape.
Мені здається, що ти хочеш, щоб він втік. Ні, мені здається, що ти все ж таки хочеш вилетіти з корабля у воду.
Perhaps someone with more experience should take the wheel.
Можливо, треба поставити когось більш досвідченого за, за штурвал. Так, тягніть е- бочку, мотузку, ми його викинемо у море і потопимо цього балакуна.
She's passing between the cliffs, boy, and the Aquila's too big to follow.
Він іде між скалами, хлопче, а квіла дуже велика.
We need to go around.
Нам треба об'їхати. Зрозумів тебе.
God damn it! We're going to lose him!
Дідько, ми зараз втратимо його.
What other choice have we? Those rocks would crush us.
Яко, який в нас вибір взагалі був? Скали б розчавили нас.
The current here is swift. We still have a chance.
У нас ще є шанс.
Enemy ships approaching!
Вороги попереду. Так, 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 нагнулися хлопці.
Ready our weapons! Prepare to return fire!
Готуйте нашу зброю! Готуйтеся до відповідного вогню.
Church is using the ambush as cover.
Чорч використовує засідки, як і завжди.
Take him before he escapes. Send that bastard to the seafloor.
No, I need his ship afloat.
Ні, мені цей корабель потрібен цілим.
The cargo must be saved.
Постачання повинно бути цілим. Так, чудово.
Stop him, Connor!
Зупини його, Коноре. Роблю все, що можу. А, дідько. Зачепив цей корабель.
Do not let Church escape.
Та все, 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 розчавив усіх. Чого? А, я можу тут обрати іншу... Інший тип зброї. Зараз зламаємо мачти і ми підемо на абордаж. Ой, не, не ту клавішу знову натиснув.
Focus on our true target.
Та все, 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 все. Стріляємо, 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 стріляємо. Погнали, погнали, хлопці, ламайте їм мачти. Зараз будемо їх брати на абордаж.
You should have listened to me.
Тобі треба було послухати мене. Що мені тебе слухати? Все. Становимося і йдемо на їх корабель. Кидайте мотузки.
Men, prepare to board!
З'єднуємося. Люди, готуйтеся.
What are you doing?
Що ти робиш?
Ending this.
Закінчую це. Ти божевільний. Це взагалі-то мій корабель, а не твій. Купи собі свій корабель і його трощи. Ти диви, як погнав. Нетерплячий який.
Secure the ship!
Захищати корабель.
Hook us in! Bring her close! To arms! To arms!
Кидайте зачіпки. До зброї.
Man the swivels! Cover from the quarter deck!
Прикрийте
Secure the aft lines! Tie off the bow!
кватердек. З'єднуйтесь з ними. Чіпляємося й на абордаж. Нормально так його виконали.
I need to get below deck. Who knows what madness my father intends?
Це хто? Він куди взагалі побіг? Ти далеко зібрався? Гоу? <coughs> Так по голові йому завдали. Куди ви від мене? Він від мене тікає, він мене вже прикумарив. Та не на того.
Якось тут е, біг та удари не дуже добре поєднуються між собою. Добре, останній офіцер на кораблі. Я так розумію, після того, як ми вб'ємо цього офіцера, корабель паде. Усе. Захопили. Залиште це мені.
Empty.
Пусто.
What has Church done with the cargo?
Що Чорч робив з цим кораблем? Ось ти де. Тепер ми обличчя до обличчя, мій друже.
The working my way through your nasty little tricks and traps.
Це була дуже цікава мандрівка, щоб мені сказати тобі. Дуже було цікаво пройти між твоїми пастками.
Clever! Some of them, anyway.
Дуже розумно в будь-якому випадку.
I'll give you credit for that.
Я повинен тобі задати вдячності за це.
And for the quietude with which you pulled it off. We had a dream, Benjamin!
У нас була мрія, Бенджамін.
A dream you sought to destroy!
Мрія, котру ти вирішив зруйнувати.
And for that, my fallen friend, you will be made to pay!
І це все через тебе, мій падший товариш. Ти повинен заплатити за те, що зробив.
Enough!
Достатньо.
We came here for a reason.
Ми прийшли сюди за причиною.
Different reasons, it seems.
У нас різні причини вигляд.
Where are the supplies you stole?
Ми тут за постачанням, котре... Де постачання, котре ти вкрав? Іди до пекла. До пекла першим підеш ти.
I ask again, where are the supplies?
Я запитаю знову, де постачання, котре ви вкрали?
On the island yonder.
О, це острівний якийсь молод...
Awaiting pickup.
Ми продали його остр... острів'янам.
It isn't
Але ти не правий, це не твоє.
No, not mine.
Ні, не моє. Ці постачання для людей і жінок, котрі вірять в те, що вірять в трохи більше.
Those supplies are meant for men and women who believe in something bigger than themselves, who fight and die that one day they might be free from tyranny such as yours.
Хто б'ються і помирають заради того, щоб одного дня стати вільними, вільними від таких, як ти.
Are these the same men and women who fight with muskets forged from British steel, who bind their wounds with bandages sewn by British hands.
І це ті ж самі люди і жінки, котрі б'ються з мушкетами від того, що вкрали британці? котрі отримують лікування від рук британців?
How convenient for them. We do the work. They reap the rewards.
You spin a story to excuse your crimes, as though you're the innocent one and they the thieves.
Ти розповідаєш історію, щоб вибачитися за свої злочини, виставляючи себе невинною вівцею.
It's all a matter of perspective. There is no single path through life that's right and fair and does no harm. Do you truly think the crown has no cause?
Ти дійсно правдиво віриш в те, що корона
No right to feel betrayed? You should know better than this.
не має нічого гарного?
Dedicated as you are to fighting Templars, who themselves see their work as just. Think on that the next time you insist your work alone befits the greater good.
Подумай в наступний раз про те, заради чого б'ються дійсно тамплієри.
Your enemy would beg to differ, and would not be without cause.
Sawenní:io's ki nà:'a nek tsi iah ne tekén:ton tsi tó:kenske.
You did well.
Ти гарно попрацював.
His passing was a boon for us both. Come on. I expect you'll want my help retrieving everything from the island.
Ходімо. Я очікую, що тобі треба допомога з тим, що буде на острові. Я знову об'єднався зі своїм батьком.
I have been reunited with my father, but I do not yet know if this bodes well or ill.
Але я навіть не знаю, це добре чи ні.
Our goals are aligned, at least so far as independence is concerned.
Наші цілі знову співпали.
But he continues to defend Charles Lee, the man who murdered my mother and burned my village.
Але все одно він продовжив захищати Чарльза Лі, людину, котра вбила мою мати і спалила моє поселення.
Still, he makes a point about Washington and those who back him.
Все ще він робить сенс про те, що Вашингтон і ті, хто
I hear much talk of freedom and equality, but it seems one must be a landed white man to benefit.
з ним. Я чув, як він говорив про свободу та рівність.
What of someone like me, or Suri?
Але він це казав про людей, котрі мають білу шкіру, а щодо мене,
What role for us in this new world? Is my father right then?
Шури і інших людей. В цьо...
There is so much I must consider and so little time in which to do it.
Чи був правий в цьому мій батько? У мене так було б мало часу подумати про це.
Welcome back.
Ласкаво прошу назад.
And how was Martinique?
І як там Мартінік?
Achilles, I...
Ахілес, я... я повинен вибачитися перед тобою.
I owe you an apology. It was wrong of me to say the things I did.
Це було неправильно казати такі речі, коли я сказав минулий раз.
Your words were harsh, Connor, but there was also truth there.
Твої слова були Важкими для мене, але все ж таки вони були правдивими також.
I failed the Order, allowed the Templars to take control.
Я дозволив тамплієрам зайняти контроль в цих землях.
But now their hold is weakened, which makes me believe there's a chance for peace.
Але зараз це може бути і слабкою стороною. Ми можемо зробити мир між нами.
Imagine what might be accomplished if we were to unite.
Подумай, що буде, якщо ми об'єднаємо наші зусилля.
Why the change of heart? Where is this coming from?
Чому ти змінив своє бачення? Ти бачився з батьком?
You've met your father, haven't you?
Ти з ним зустрівся, чи не так?
I do not claim to trust the man or even like him.
Я не звик довіряти людині просто так, і він мені не дуже подобається, але я не можу не подумати про те, що нам треба об'єднатися.
I would be remiss to ignore this opportunity.
Haytham may listen, but will he understand?
Хейтем мі- може слухати, але він...
And even if he does, will he agree?
Чи він зрозуміє? І чи погодиться він?
Even he must admit that we can achieve more together than we do alone.
Навіть він повинен погодитися з тим, що разом ми зробимо багато більше, ніж поодинці.
I assume you're off to find him.
Я так розумію, ти намагаєшся знайти його.
Yes. I ride for New York to see what might be done.
Так, я їду до Нью-Йорку і подивлюсь, що зможу зробити. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!